Цей клятий Сет, чому він постійно правий? Це була моя найкраща ідея. Сет! Впусти мене зараз же!
Просто не здавайся і продовжуй битися, я вірю в тебе.
Так, добре. Подивимося, що в мене залишилося в інвентарі. Пиріг, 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 пиріг.
І тоді я лізу назад через димохід і згадую, що я. Ей! Ти куди йдеш? Зачекай, но туди не можна! Мортимере, стоп! Стій! Забудь! Біжи! Біжи, Мортимере, біжи! Біжи! Ні! Стій! Мортимере, ах ти маленький! Ні!
Санта? Заждіть, де Санта? Де Санта?
Коді влаштував лучшу вечірку на Новий год. Коді тепер лучший друг усіх варденів.
А? А?
Ого. Гаразд, я бачу, всі отримали свої подарунки, а зараз мені вже час.
Зачекай, що до нас?
Ого. Хо-хо, після цієї вашої витівки. Коді хоче його новорічний підарунок. Ах так, звісно, твій подарунок подивимось. О, сани, це твій подарунок, ага. А як же олені? Ох, це неправильно! Не так має бути.